Всім привіт, любі дівчатка! Вітаю тих, хто переглядає це відео. Вітаю новеньких, які заходять, підписуються, ставлять вподобайки. Мені дуже приємно, це дуже спонукає на працю, творити щось новеньке і показувати вам. А це відео я хочу, е, ну, як би сказати, розповісти трішки про себе, мабуть, але не все. Хочу розказати вам, як про мій перший новий рік на YouTobe. Своє перше відео я виложила двадцять першого липня. Тобто в мене не цілий рік пройшов, але новий рік це був перший. За ці півроку, можна сказати, з липня по грудень, по січень, вийшло двадцять три відео. Підписників набралось небагато, але вони всі мої, всі зі мною. Я їм дуже рада. Далі, далі я почала дивитись багато нових дівчат україномовних. Підписувалась на них, вступала в спільники. Я вступила в п'ять спільників, в яких приймала участь, але ну, десь не дійшла до кінця, десь просто не викладала свої роботи на кон, ну, як на конкурс, але просто, просто працювала, творила з цими дівчатами. Це було дуже гарно, дуже приємно, дуже гарні майстрині в Україні. От. У мене був... Так, спільники. Спільники, в яких я брала участь, це вернісаж осінніх барв, чудо в смужку, зв'язати шапку п'ять за п'ять, шкарпетковий сплеск. До речі, в ньому я і зараз приймаю участь. Він продовжився у нас на цілий рік і буде так цікаво. Там кожен місяць буде окреме завдання зв'язати якісь, ми не знаємо, які шкарпетки, але Анна Горєлова буде нам озвучувати, які Завдання, щоб <laughs> полегшити наше життя, будуть на наступний місяць. В цьому місяці у нас жакардові носочки. Дуже багато гарних ідей, дуже багато гарних робіт. Все дуже класно. Потім були жакардові історії. Щас дивлюсь, дівчатка вже викладають звіти. Я не стала викладати, бо... Чому я? Я не знаю, чому я не стала викладати, але я зв'язала дві роботи. В наступних підключеннях я вам покажу. Можна, мабуть, дуже пізно звіт знімати, так що я просто покажу свої жакардові роботи і як я їх в'язала. Потім я зайшла, підписалась на Олену Буганову і пішла до неї в шалений тиждень стартів, потім магічний кубик. І ось поки що я тримаюсь тут. Надалі, якщо будуть якісь цікаві спільники, я обов'язково піду. Але ж кажу, що зараз у мене тільки шкарпетковий сплеск. Ось так. Хочу вам розповісти, як пройшов взагалі цей дві тисячі третій рік. Я <clears throat> веду ось такий зошит, <clears throat> де записую, вибач, <clears throat> де записую свої розпочинання, що коли почала, що коли закінчила, як в'язала, що робила, десь клею схеми, щоб не втратити, рахую вагу виробів і так цьому зошиту вже два роки. Тобто це вже буде мій другий підсумок по цьому зошиту. І я хочу з вами поділитися і почути вашу думку, як на вашу думку це багато, мало. Ну, я розумію, що у кожного свої можливості по часу, по кількості в'язання, по швидкості в'язання. Але мені було цікаво. Тому що, як я заявляла в своїх в самому першому відео, що я йду на YouTube, щоб знайти однодумців, щоб було з кимсь поділитися тим, що я наробила, тим, що я нав'язала, тим, скільки я зв'язала. Так як в колі, ну, мене не друзі, не родичі не, не в'яжуть, в'яжу одна я. І тобто прийти до когось і сказати, о, дивись, скільки я, ета, скільки я цього зробила, які, які були вироби, що було закінчено. Що... Їм просто це не цікаво.
Тобто я буду ділитись з вами. Так, за двадцять третій рік в мене було розпочато двадцять три вироби, не беручи до уваги шкарпетки. Тобто ці вироби входять плечові вироби, там, можливо, шапки, що я там в'язала. Вже ж по... все не буду розказувати, що я в'язала, але сюди входить все, що можна зв'язати, окрім шкарпеток. Завершено було двадцять п'ять виробів. Інші або розпущені, або лежать, як то кажуть, в далеких недов'язах. Так, в двадцять четвертий рік переходять два плечові вироби. Це чоловічий синій гольф, який я вам вже показувала. І е, ага, светрик, жакардова квіточка, але я її вже дов'язала. Наступним відео буду розказувати про свої жакардові історії. Отож, вив'язано було чотири кілограми п'ятсот дев'яносто грам пряжі. Це на всі вироби, окрім шкарпеток. Тепер по шкарпеткам. По шкарпеткам у мене окремі листочки. Я не пишу, коли я які, які почала, коли які закінчила. Я просто пишу там перше, друге, третє, десяте, двадцяте. За двадцять третій рік я розпочала сорок пар шкарпеток. На мою думку, це небагато, тому що цей період, теплий період року, там кінець весни, мабуть, ще початок осені, ну, скажімо так, з травня по жовтень, я, мабуть, не зв'язала ні однієї шкарпетки. Напевно, перші шкарпетки, які почала в'язати, це були в жакардових історіях, ой, у вернісажі осінніх барв, це були кавові носочки, носочки з кавою. Так, розпочато сорок пар, недов'язано дві пари. Я не пам'ятаю, або вони недов'язані, або вони перейшли в наступний рік. Загальна вага моїх носочків склала три кілограми дев'ятсот тридцять один грам. Так що і по кілограмах так наче і немало. Отож, загальна кількість зв'язаної мною пряжі за рік вісім кілограм п'ятсот двадцять один грам. Ось так. Такі в мене підсумки мого двадцять третього року.
І трішки про плани. Плани. Я не люблю планувати на щось наперед, тому що я знаю, що якщо я щось запланую, і воно ніколи в мене не здійсниться. Це я навіть нікому, якщо хочу щось десь придбати, чи якась у нас планується поїздка, заранше нікому нічого не кажу, тому що, ну, або воно не, не купиться, або воно не поїдеться. Отож, плани грандіозні. Хочу, як дівчатка й просять, показати, розказати, як я в'яжу жакард. Хочу, що хочу? Хочу далі в'язати шкарпетки для військових. Я і зараз, ну зараз не в'яжу, теж якийсь шкарпетковий нев'язун напав. Розпочинати розпочинаю, закінчувати не закінчую. Якась, не знаю, що воно на мене напало, але якось з цим треба боротися і продовжувати. Далі якихось планів на плечові вироби немає. Я от, наприклад, сьогодні проснулася, десь якусь картинку гарно побачила, все, я хочу її повторити. Ось, наприклад, як вийшло в мене ой, з цією шапочкою. Бачите? В наступних відео я покажу, як це і що це, і з чого воно зв'язане. Я зранку проснулася, в Фейсбуці знайшла картинку, і все, і завтра в мене вже готова шапочка. Так вона зв'язана, чи не тако, не так, як в'язала майстриня, яка викладала цю фотографію, але мені сподобалось, я повторила, в мене вийшло. Це, як кажуть, проба пера. Далі б хотіла, хотіла продавати свої вже зв'язані речі. Є такі речі, які я в'яжу і не ношу. Просто от мені хочеться зв'язати цю річ, і все. І, ну, я її сяду, її зв'яжу. А по ітогам, чи буду я її носити, чи не буду, це вже буде видно, коли вона буде готова. Отже, хочу, щоб, щоб комусь вона була корисною. Ну що, далі теж хочу навчитися знімати ем ка. Бачу, дівчата знімають, викладають. Може, в цьому, може, він не такий страшний вовк, як його малюють, але чомусь я ніяк не наважусь, можливо.
Отож, хочеться, хочеться просувати канал, хочеться, щоб вам подобалось. Напишіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь побажання, підсказки якісь. Я ж для цього заходила на YouTube, щоб отримувати теж якісь поради від вас. Може, я щось роблю не так, може, щось треба виправити. Тож, чекаю на, обра... на зворотній зв'язок. До нових зустрічей. А вони будуть скоро. Я потрошку знімаю кожен день, що і як я просуваю. І, мабуть, скоро вам покажу своє відео. Все, всім гарного тихого дня. До нових зустрічей. Пока-пока.